Молитва до святого Йоана Павла Другого. Йоанне Павле Другий, наш святий заступнику, допомогу у важких справах. Ти, який власним життям виявляв велику любов до Бога і людей, ведучи нас шляхом Ісуса і Марії у любові до них і прагнучи допомагати іншим. Ти через любов і велике страждання, жертвуване за ближніх, щодня наближався до святості. Прагну просити тебе про заступництво у моїй справі, вірячи, що завдяки своїй вірі, молитві та любові ти допоможеш занести її до Бога. З упованням на Боже милосердя та міць твоєї папської молитви прагну через Ісуса і Марію за твоїм прикладом наближатися до Бога. У часі свого земного життя ти віддав себе у цілковиту посвяту Пресвятій Богородиці. Її материнське заступництво та молитва були для тебе поміччю та розрадою, а в скрутну хвилину хоронили твоє життя для жертовного служіння Богу, церкві та людству. Подібно до старозавітнього Мойсея, ти виводив народ церкви, Новий Ізраїль, із неволі безбожних ідеологій та провадив до свідомості життя у вірі та свободі. Премудрі слова твоїх повчань були плодом твого духовного сопричастя з Пресвятою Дівою Марією, з її співстражданням Христовому розп'яттю та з її світлою радістю Воскресіння. А щоденний твій труд був пронизаний спогляданням та прославою її благословенних чеснот. Святий Отче Йоанне Павле, припадаємо до Тебе в цей час з молитвою, щоб за Твоїм посередництвом та її заступництвом ми могли пізнати Божу волю та з певністю йшли життєвим шляхом нашого спасіння у вірі, надії та любові на славу Бога Отця, Єдинородного Сина та Всесвятого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Боже, у Тройці святій єдиній, дякуємо Тобі за дар святого Йоанна Павла Другого для Твоєї церкви і за те, що у ньому засіяла доброта Твого батьківства, слава Хреста Христового та блиск Духа любові. Він, маючи повне довір'я до Твого безмежного милосердя та материнського заступництва Пресвятої Богородиці показав нам живий образ доброго пастиря, вказуючи нам святість, найвищий ступінь християнського життя, як шлях до осягнення вічної єдності з Тобою. Уділи нам через його заступництво, якщо на це Твоя свята воля, ласку, яку випрошуємо. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.